Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Сусідня з нами Миколаївська область зазнала чергової ворожої атаки безпілотників. Військові повідомляють, що Росія випустила по півдню України три десятки дронів. Над Миколаївською областю знищено 16 шахедів. Крім того, упродовж тільки однієї доби Росія 80 разів обстріляла Херсонський регіон, запустивши понад 500 снарядів із мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та БПЛА. Двоє людей загинули.
Вночі 3 жовтня армія РФ направила на територію України 31 ударний БПЛА та крилату ракету «Іскандер», повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ. Зазначається, що пуски здійснювалися із тимчасово окупованого Криму. Минулої доби війська РФ 80 разів обстріляли Херсонську область. Ворог запустив понад 500 снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та БПЛА. З них 60 по Херсону. Двоє людей загинули, ще семеро отримали поранення. Зафіксовано удари по Зміївці, Інгульцю та Велетенському. Знищено адмінбудівлі та бібліотеку. Пошкоджено церкву, пошту та агропідприємство. Масовного обстрілу вкотре зазнало місто Херсон. Вибухи лунали у різних районах міста. Артилерійським вогнем росіяни накрили район центрального автовокзалу. Снарядами пошкоджено автосалон, транспортне підприємство та 36 автомобілів. Спалахнула пожежа. Внаслідок атаки поранення отримали 4 людини. Постраждали також двоє співробітників патрульної поліції. Один із них отримав дуже тяжкі поранення та помер у лікарні. Ворог продовжує знищувати історичний центр Херсона. Під час чергового обстрілу снаряди від РСЗВ пошкодили собор, який є історичною пам'яткою. Також пошкоджено будинки, що датуються початком ХХ століття. У будинках пошкоджено покрівлю, фасади та архітектурно-мистецьке оздоблення, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Повітряні сили ЗСУ показали, як українська протиповітряна оборона збиває безпілотники у південному напрямку.
Димон, оттуда все, на гору. А ну, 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 давай, давай! Є!
Будівлю Одеського будинку вчених планують законсервувати. Об'єкт культурної спадщини національного значення – єдина на півдні України міська дворянська садиба 19 століття, де зберіглася у первозданному вигляді архітектура та інтер'єр, постраждала внаслідок російської атаки 23 липня. На якому етапі ремонтні роботи зараз, дізнавалася наша знімальна група.
100 років тому в Одесі було відкрито перший на теренах сучасної України будинок вчених. Через 9 років він переїхав до палацу графа Михайла Толстого, відомого одеського громадського діяча і мецената. Пам'ятка історії, архітектури та містобудування національного значення. Єдина на півдні України міська дворянська садиба 19 століття, Одеський будинок вчених зазнав руйнувань у ніч проти 23 липня 2023 року. Тоді вибуховою хвилею були пошкоджені зали, вікна потрощені, шматки стель впали, оздоблення понівечено. Керівництво установи було налаштовано провести ремонт та поновити роботу. Але після чергової атаки на Одесу проти ночі на 25 вересня від повторної вибухової хвилі частина встановлених у вікнах ОСБ плит впала, посипався скляний ліхтар у стелі зеленої зали. І стало остаточно зрозуміло, що будівлю потрібно консервувати, зробивши першочергові аварійні стабілізаційні роботи.
Ми проводимо комплекс консерваційних заходів згідно з рекомендаціями управління охорони культурної спадщини. Так, нам вже вдалося відремонтувати систему пожежної безпеки, систему відеонагляду, систему охорони.
Триває робота з налаштування всіх ділянок пошкодженої електромережі, розповіла директор будинку вчених Світлана Жекова. Тут є певні проблеми, пов'язані з тим, що проводка пролягає під декором старовинних стін.
Фахівці мають думати, як саме з найменшою шкодою відновити електропостачання у ті ділянки, де його на сьогоднішній день немає. Дещо підлатали за цей період конструкції даха, але стропильна система все ж таки потребує більш капітального ремонту. І ми шукаємо на це гроші, гроші на виготовлення документації, гроші на саме проведення ремонтних робіт.
За 2 місяці вдалося провести обстеження будівлі, фундаментів, усіх несучих конструкцій пошкодженого будинку вчених. Наразі готовий звіт технічного стану будівлі. Завдяки йому можна виготовляти дефектні акти на той чи інший вид роботи і звертатися за його фінансуванням до благодійних фондів.
Ми працюємо дуже добре, як мені здається, це з Museum for Change. Завдяки саме цьому фонду у нас вкрита підлога, тобто захищені аутентичні паркетні поли.
Одна з основних задач – збереження знаменитих вітражів будинку вчених, адже після російської атаки вони понівечені вщент.
Зроблено всю документацію, ми очікуємо на погодження, і якщо ми його отримаємо, то вітражі вже будуть у роботі на відновлення. І потім для подальшого зберігання до кінця війни. Тобто ми не будемо їх повертати у віконні скління. Ці запити, з якими ми звернулися до благодійних фондів, якщо вони будуть погоджені, відкриті фінансування, то все буде в порядку і будинок вчених буде захищений від зимових перепадів температур, від вологи і так далі.
Діяльність наукових секцій будинку вчених планують перевести в онлайн-формат. Роботи з консервації будівлі тривають.
Італійці виявили бажання брати участь у відновленні Спасо-Преображенського собору в Одесі, який також постраждав внаслідок ракетної атаки Росії 23 липня. Італія підписала договір з Україною про відновлення Одеського собору, зруйнованого російською надзвуковою ракетою «Онікс». Про участь італійських реставраторів у реконструкції об'єкта повідомив міністр закордонних справ Італії. Скайшат – це нова унікальна система для знищення ворожих безпілотників. Її розробили одесити спільно з силами оборони Півдня України та вже випробували на полігонах бойової підготовки. Як працює Скайшат, бачили військові кореспонденти телеканалу Міністерства оборони «Бриз». Про це дивіться далі у нашому випуску.
Повітряні цілі, вогонь відкрити!
Їх називають ловцями шахедів. Це мобільні вогневі групи, які полюють на смертоносні ворожі безпілотники, збивають їх в небі, щоб зберегти наші з вами життя. А щоб збити якомога більше дронів камікадзе, військові сил оборони Півдня України спільно із небайдужими і надзвичайно талановитими одеськими інженерами-механіками за вимогою часу та завдяки власному досвіду розробили унікальну систему «SkyShot», яка дозволяє уразити ворожу ціль з максимальною точністю. Використання такої системи значно економить боєзапас, є зручною та доволі автономною у використанні. Кузов цієї системи можна під'єднати до будь-якого транспортного засобу. Він стабільний, доволі місткий та зручний для роботи стрілка.
Ми давали влучність практично на 99,9%. Тому далі буде тільки залежати вже від стрілка. Ми зробили ті речі, які вже необхідні зараз. Буквально вже. І чим швидше ми це все подамо на лінію <clears throat> моря для бойової роботи, тим швидше ми забезпечимо ще більшу вдалу роботу і ефективнішу цих малих вогневих груп. Цілі вражали в морі на 500 метрів, розліт кулі на 20 сантиметрів у нас. Тому якщо у нас розмах шахеда 2 метра, якщо працювати, ну це так, по класиці працювати 900 метрів від нього, то ми працюємо чітко по його контуру. Так як ми працюємо сьогодні на піску, це сама нестабільна у нас поверхня. Все досягнуто, я думаю, що хлопці будуть задоволені вже.
Зараз вже буде поступати на бойове чергування в Національну гвардію. Наступні скайшати будуть заходити в повітряні сили так само, прикордонні війська, так ви самі бачили цей результат. Тому дай Бог, щоб воно стало на чергування і приносило нам ще більшу безпеку нашому населенню півдня України.
Вартість однієї такої установки від 200 до 250 тисяч гривень. А це доволі підйомна сума для громад та представників бізнесу, які найбільше потерпають від ворожих обстрілів. А щоб захистити український південь, включно з Миколаївщиною та Херсонщиною, які часто першими зустрічають ворожі безпілотники з морського напрямку, потрібно біля 500 таких скайшатів. Втім, надзвичайно талановиті одеські інженери-механіки на цьому не зупиняються, а продовжують втілювати свої ідеї в життя.
Хлопців ще є два винаходи. Це також буде сюрпризом для орків, таким для них печальним. Це воно буде поставлятися в Запорізький напрямок і так само на Східний фронт.
Служба безпеки України нейтралізувала одну з найбільших агентурних мереж Росії з моменту повномасштабного вторгнення. Затримано 13 інформаторів. Ті, хто працював на ворога, збирали дані про розташування українських військових і коригували ракетні удари по критичній та житловій інфраструктурі регіону. Затриманим загрожує до 15 років позбавлення волі.
До складу масштабної агентурної мережі входили 13 місцевих жителів, які працювали на ФСБ, повідомили у Службі безпеки України. Фігуранти збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території південного регіону. Також вони коригували повітряні атаки щодо житлової та соціальної інфраструктури Миколаєва. Саме за їх наведенням російські окупанти вдарили з зенітно-ракетного комплексу С-300 по багатоповерхівці восени 2022 року. Внаслідок того ворожого обстрілу загинули семеро мирних жителів, зокрема дитина. Координати українських об'єктів російські інформатори передавали через зв'язкового. Ним виявився прокремлівський блогер, який вербував агентів серед передплатників свого телеграм-каналу, а потім отримував від них розвіддані. Наразі всі фігуранти перебувають у СІЗО. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі СБУ.
Роз'яснення стосовно нової схеми організації руху на Миколаївській дорозі, яка діє вже кілька днів, дав особисто одеський міський голова.
Вдалося організувати додаткову смугу шляхом звужень інших. Ми отримали 6 смуг замість 5, що дозволить підвищити рівень безпеки дорожнього руху та пропускну здатність. І основне, тут з'явилася спеціальна смуга для громадського транспорту, який відтепер не буде рухатися в потоці машин.
Спираючись на європейські та світові норми, основним пріоритетом міста має стати пішохід. На другому місці створення безперешкодного проїзду громадського транспорту.
Від фіксованого курсу гривні до гнучкого. Сьогоднішнього дня Національний банк запроваджує режим керованої гнучкості обмінного курсу гривні стосовно долара. Що це означає і чи варто очікувати на валютні стрибки, розповів економічний експерт.
З 3 жовтня Нацбанк переходить від фіксованого курсу гривні до режиму керованої гнучкості обмінного курсу на валютному ринку і буде його контролювати. Даний перехід не означає, що курс буде визначатися ринком, як це було до повномасштабного вторгнення, пояснює президент Українського аналітичного центру.
До війни у нас був гнучкий курс. Коли почалась війна, ввели фіксований курс гривні. Це було пов'язано з тим, що почалась війна і ситуація на валютному ринку була дуже-дуже складною. Але на сьогоднішній момент склалася така ситуація, що Національний банк не бачить доцільності залишати фіксований курс. Просто не бачить. Він бачить ситуацію, що на сьогоднішній момент валютний ринок України, незважаючи на війну, може бути такий, як був до війни.
Експерт роз'яснює, як це буде відбуватися на практиці і на які зміни у курсі валют варто очікувати.
Курс буде формуватись на міжбанківському валютному ринку. Звичайно, він буде впливати і курс на обмінники, але якихось радикальних змін не передбачається. Просто не буде тепер фіксованого курсу 36,6, а буде ринковий. Ну, наприклад, 38, 37.
Стосовно рекомендацій, як краще чинити під час режиму керованої гнучкості обмінного курсу, то вони наступні.
Якщо ви купуєте, продаєте валюту, ви завжди ризикуєте. Валютний ринок – це ринок, де завжди чітко не можна спрогнозувати, купувати чи продавати. Це було, є і буде. Тому в будь-якому випадку, перед цим, як купити валюту або продати, задайте собі запитання, яка ваша мета. Тому що, ще раз, валютний ринок – це значить, що курс міняється. І ніхто вам чітко не скаже, в якому напрямку. Такого не існує. Гнучкий курс – це перш за все валютні спекуляції. Тому ризикуйте завжди з головою.
Ніколи не варто панікувати, акцентує фахівець, краще все зважити та обдумати, перш ніж провести валютні операції.
Да, час від часу буде девальвація, ревальвація, курс буде мінятись, однозначно. Але в цілому от цей, ну як би сказати, існуючий діапазон буде залишатися.
Істотних змін у курсі сьогодні чекати не варто, резюмують експерти. Від 3 жовтня банки продаватимуть та купуватимуть валюту за вільним курсом. Однак присутність на ринку НБУ, говорять фахівці, призведе до того, що курс буде близьким до того, який був зафіксований з липня минулого року, тобто 36,5 гривень за долар.
Двоє людей загинули внаслідок аварії на трасі Подільськ-Балта. Легкова автівка на величезній швидкості з'їхала з дороги і врізалася в дерево.
ДТП сталося на автодорозі Подільськ-Балта біля села Петрівка. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Volkswagen» перевищив швидкість, не впорався з керуванням. Автівка вилетіла в кювет, перекинулася та врізалася у дерево. У салоні автомобіля перебували троє чоловіків, двоє з них загинули на місці. Третього, 21-річного пасажира з переломом ребер, госпіталізували. Перевірка показала, що він був у нетверезому стані. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження, повідомили у прес-службі облполіції.
На міських дорогах Одеси внаслідок аварії постраждали 4 особи. У районі Французького бульвару легковий автомобіль збив пішохода. Ще одна ДТП сталася на проспекті Гагаріна. Там під колесами автівки опинилася жінка.
Крім того, на одній із міських доріг автомобіль «Альфа-Ромео» збив велосипедиста, а на вулиці Заболотного автомобіль ВАЗ виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся із маршрутним автобусом «Богдан». Рятувальникам довелося за допомогою гідравлічного інструменту витягувати водія легковика із салону авто. Його передали медикам швидкої допомоги. Внаслідок ДТП також постраждала 35-річна жінка-пасажир маршрутки, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Експерти аграрного ринку прогнозують зростання цін на найпопулярніші позиції продуктового кошика українців, зокрема на овочі. Ціни восени можуть зрости на 5-10%, навіть незважаючи на те, що врожай в Україні цього року був добрим. А ось що є доступним за ціною в сезон, так це гарбуз. Які овочі зараз пропонуються на одеських ринках та за якою вартістю, дізнавалися наші кореспонденти.
Ходить гарбуз по городу, співається у відомій дитячій пісні. І саме зараз настав його гарбузовий час. На ринках Одеси з'явилися твердошкірі великоплідні й мускатні гарбузи. Ще їх називають королями осіннього столу. І справді є за що. Це низькокалорійний і неймовірно корисний продукт. Його рекомендують вживати для зміцнення серцево-судинної системи, підвищення рівня гемоглобіну, нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту. Окрім того, ті, хто восени налягають на гарбуз, набагато рідше хворіють взимку та навесні, стверджують фахівці. Одесити про користь жовтогарячого овочу знають і поспішають насолодитися стравами з гарбуза, тим паче він з рідних полів Одещини.
Село Андріванівка, Одеська область, Миколаївський район чи Березівський вже зараз район. Оце ми вирощуємо тикву, там у нас село і ми вирощуємо. Є і 20, є і 30, є і 40, в залежності від тикви, яка от така мускатна дорогше, така чуть-чуть дешевше. А це мускатна отакий года, ось він длинний такий росте. Ця ось частина йде без сім'ян, а ось частинка де сімена. Ось подоки він буде йти одна м'якоть, а сюди ось такий. Як кажуть, сімена однакові, а діти, а кабаки виросли, той так виріс, як груша, а той виростає отакий длинноватий.
Гарбуз багатий на вітаміни, мінерали та інші корисні речовини. Серед них бета-каротин, вітаміни С, Е й групи Б, залізо, магній, калій, цинк, клітковина, органічні кислоти. На одеському ринку гарбузи рідні з Одещини і користуються попитом.
Беляевский район очень хороший. В этом году все хвалятся, что урожай прекрасный на тыкву. Люди многие, кто кашу варит, кто запекает, кто плациночки, кто вертуточки. И сок очень хороший, полезный, чтобы почистить печенку, почистить наши организмы, потому что мы кушаем всякую разную пищу, а так рано утром выпил стакан сока и очищайся легко и хорошо, и много витаминов получаем. Лучше поесть живые витамины, чем покупать в аптеках всякие <laughs> таблеточки витаминные.
Отже, за ціною двох аскорбінок можна принести додому велику скибку помаранчевого органічного здоров'я. А скільки страв можна зробити з одного тільки гарбуза, говорять одесити і діляться з нами улюбленими рецептами.
Обязательно, без тыквы куда? И печеные, и запеченные, и оладушки, и блины, все, что хотите. Запеченные сырнички с тыквой, творог, яйца, натертую тыквочку, немножко соли, сахарозаменителя, манка, все смешать и в духовку.
Раніше з гарбуза одеські господині робили заморозку, але наразі через можливі блекаути цього не ризикують робити, насолоджуються овочем тільки в сезон.
Раньше запасались, когда вот в конце весны заканчивается тыква, люди покупали, в морозилку складывали так, порежут чистенько и сложат в холодильнике морозилки, чтобы все лето иметь детей кормить. Приходят каждый день, по кусочку берут у нас. <laughs> А мы их, говорят, пускай она у вас хранится, но у вас лучше хранится, чем у меня дома. Я говорю, поняла, <laughs> все так и будет.
На ринку всі погоджуються у тому, що цього року, попри спекотний серпень і посушливий вересень, урожай все ж таки видався багатий, зокрема й на гарбуз. Але покупців замало, бідкаються продавці.
Трошечки в тому минулому році було, наче живкіші базари. Я ось тільки приїхала 3 дня чи 4 на цей ринок, та й зовсім мало людей. Видно, люди повиїжджали. Ну нічого, ми їх ждемо, вони приходять, ми їм кажемо спасибо, що вони приходять.
Життя після 60 тільки починається. У цьому впевнені учасники одеського фестивалю «Планета довгожителів». Як продовжити молодість та зберегти бадьорість душі та тіла? IT-бабусі, як вони самі себе називають, поділилися з нашими кореспондентами.
Їм знову 18. На святі від патефону до смартфону зібралися вже давні друзі. Фестиваль «Планета довгожителів» проводиться в Одесі вже продовж 10 років. Цього року його учасники знову дивували своїми талантами.
Сьогодні під час війни роль людей старшого віку також змінилася. Вони частина всього суспільства. І так само, як інші, вони допомагають, віддають зі своїх пенсій гроші на ЗСУ, в'яжуть шкарпетки, в'яжуть сітки для того, щоб хлопцям було тепліше, збирають потрібні речі, ліплять вареники і так далі.
Ще кілька років тому Валентина Славуцька також співала на фестивалі разом зі своїми подругами. Сьогодні вона разом з чоловіком прийшла підтримати виконавиць. Валентина Адольфівна – дитина Другої світової і, переживши у дитинстві жахи війни, розповідає, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну 2022 року стало для неї шоком. Однак жінка зібрала всі сили в кулак і продовжує жити далі. Витримати випробування воєнного часу їй допомагає віра у краще, а також спілкування з іншими IT-бабусями, як вони самі себе називають.
Я всю жизнь ждала папу. Мне уже было 30 лет, мне уже было 40 лет. Я все время ждала папу, все время. И моя мама умничка, она такая умничка была. Она очень много читала. Она была первым чтецом в нашем районе. Она приносила домой из библиотеки самые лучшие произведения. Она нам читала, она нам рассказывала. И дружба в школе. У нас было 8 человек, девочек. Мы все дружили очень между собой. Это помогало. Несмотря на то, что идет война, и все вот такое, как будто бы замерло. Нет, ничего не замерло. Все функционирует, все работает. И наши старики не унывают. Они не чувствуют себя старыми, они чувствуют себя молодыми.
Відчути себе молодим допомагає спорт. І на фестивалі людей похилого віку була можливість показати свої фізичні дані під час акції «Спорт для всіх. Радість життя». Фіззарядка об'єднала одразу кілька поколінь. IT-бабусі та дідусі стали гарним прикладом для молоді.
Серед найактивніших учасників фестивалю знаменитий силач із Одеси Микола Пасічник. У свої 76 років спортсмен продовжує дивувати відомим трюком – зав'язуванням цвяхів у вузол.
А зараз, бачите, більш товста, в два рази товща смугу металу, він згибає його зараз і на своєму коліні, і на своєму спині. І він зробив букву, бачите, буква Л. Це він любить спорт, любить людей.
Здоров'я – головна складова життя у будь-якому віці. У рамках фестивалю діяв майданчик медичних консультацій, де можна було перевірити стан свого організму.
Сьогодні ми працюємо разом з лікувальною службою, і саме в цьому місці ми можемо надати Такі пропозиції і такі послуги всім жителям міста, як вимірювання артеріального тиску, вимірювання рівня глюкози, визначення індексу маси тіла, визначення наявності ВІЛ та СНІД захворювань. Все це робиться безкоштовно. Наука говорить про те, що біологічний вік людини 120 років. І дотримуючись правил здорового способу життя, ми можемо собі це дозволити, щоб насолоджуватись життям і приносити користь своїм рідним, своїм близьким, своїй державі.
Вот у меня, я сегодня плохо себя чувствую, немного голова болит. И пришла на фестиваль долгожителей, который организовывают эти бабушки. И как раз вот увидела, что можно померить давление. Оказалось, немножко повышенное давление. В поликлинику там обычно записываться надо, целая история. Но у меня дома есть аппаратик, но с собой же его не будешь носить. А так сразу как бы в настоящем моменте так можно вот прогуляться, подышать воздухом, чтобы немножко успокоиться и там что-то, если есть, выпить таблеточку.
З початку повномасштабного вторгнення лави IT-бабусь Одеси поповнилися мешканцями різних регіонів України та навіть інших країн.
Люди такие внимательные все, могут выслушать, могут тебе посоветовать. Вот я вот в группе с девочками в IT-бабушках, мне нравится, мы с друг другом делимся всяким, то, что имеем и так далее. А пережить, вы знаете, единственное, что я знаю, Украина переможет. Слава Украине!
На фестивалі можна було придбати вироби ручної роботи. Їх створює одна з IT-бабусь, яка зв'язала для ЗСУ сотню шкарпеток. Усі виручені кошти з продажу під час фестивалю передадуть волонтерам.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.